Привіт-привіт! І сьогодні ми поговоримо на цьому заключному уроці про три методи, за допомогою яких ти швидко можеш закрити вже своїх перших клієнтів у веб-дизайні. Насправді їх набагато більше, але <laughs> їх дуже-дуже багато, і якщо починати розповідати про кожен, то це пройде дуже-дуже багато часу. Ми візьмемо три основних методи, які допоможуть зробити це якомога швидше, тому що також є багато інших методів, які дуже-дуже класно працюють в перспективі і працюють насправді там за тиждень або за два вже починають класно працювати, але якщо нам потрібно зробити це терміново і взяти терміново перших клієнтів день в день або протягом там пари днів, то в нас є декілька класних варіантів. І перший варіант – це Behance. Я думаю, що багато хто з вас про нього чув. Але, знову ж таки, Behance – це дуже класна платформа, якщо ти знаєш, як з нею працювати, як зробити класний кейс на основі класного дизайну, класного сайту, і як його правильно викладати, з якими налаштуваннями, і як правильно його просувати. Завжди розповідаю такий приклад, що мені з одного кейсу, лише з одного, в мене в профілі тоді ще не було нічого взагалі, з одного кейсу класного мені прийшло більше чотирнадцяти запитів на співпрацю, просто тому, що я зробила все за правильною стратегією, правильно оформила, зробила класний кейс і правильно його налаштувала і поставила на просування. Тому все в ваших руках, і це абсолютно не залежить від того, скільки вже у вас є кейсів в профілі. Головне, щоб це був якісний кейс. Також це правильні холодні розсилки і плюс партнерства. Насправді холодні розсилки багато хто не любить, але це дуже класний метод, якщо їм користуватись правильно. Він насправді дає класну конверсію, якщо робити правильні холодні розсилки, не робити їх максимально, знаєте, схожими шаблонними. І ось цей метод, він дійсно дуже-дуже-дуже дієвий. Також я додала партнерство, тому що це теж класний метод, але він може спрацювати як і одразу, так і спрацювати трохи в перспективу. Переважно це йде на перспективу, але дуже часто, коли, якщо за правильною системою так само знаходити партнерів і пропонувати їм партнерську програму, дуже часто є завдання, які вже приходять прямо одразу, тому що дизайнери – це дуже затребувана професія, і постійно в кожній компанії, в кожному бізнесі є потреба в дизайнері, і дуже часто просто в людей не вистачає часу самостійно якось шукати цю людину. І в мене також було дуже часто, коли я пропонувала партнерство, і мені писали: о, супер, мені якраз одразу зараз потрібні послуги дизайнера. Тому я це додала пункт в скобочках, тому що він працює і одразу, і працює в перспективі. І третій пункт – це сарафанне радіо. Думаю, дуже багато хто чув цей вислів. Це така історія, коли ви можете одразу розповісти всім своїм знайомим, всім, не знаю, колегам і так далі, розповісти про те, що ви створюєте сайти, що ви дизайнер, показати свої роботи, і ви просто здивуєтесь, наскільки багато людей вже зараз потребують сайт. Тобто це бізнесмени, які ще, наприклад, не зрозуміли, що їм потрібен сайт, вони зрозуміють це в перспективі. І дуже часто, коли людина відкриває бізнес, вона вже одразу створює сайт для бізнесу. І це максимально правильне рішення. І я завжди розповідаю таку історію, що в певний період часу, коли я знайомилася з людьми, я казала: привіт, я Ліза, я роблю сайт, якщо вам потрібен сайт, я можу зробити вам сайт.
І це був просто більше як жарт, але ви просто не уявляєте, скільки людей до мене з часом потім звернулося, що їм потрібен сайт. Мені здається, що, ну, можливо, п'ятдесят відсотків моїх знайомих з того часу, з ким я познайомилась, вони написали: "Ліза, привіт, мені дійсно потрібен вже сайт або потрібні інші послуги там дизайну і так далі". Тому що якщо ви робите сайти, ви можете без проблем також зробити пакування, наприклад, інстаграму і так далі. Тобто це теж взагалі не проблема, це теж додатковий прибуток. Це три максимально швидких методи, які вам допоможуть взяти максимально швидко клієнтів, тому що а, також є дуже багато інших методів, і зараз загалом підсумуємо. А, є багато методів, на які я раджу звернути увагу учням для лідогенерації, наприклад, Instagram, Behance, Dribbble, TikTok і так далі. Дуже багато ще інших платформ, Upwork, Fiverr, також в нас є і партнерства, які ми вже сказали, і боти і так далі. Найбільше я раджу звертати увагу на Instagram, Dribbble і Behance, тому що на власному досвіді я знаю, що один крутий кейс, як я вже казала, він може принести більше десяти запитів на співпрацю, і з часом вони ще будуть добігати, якщо можна так сказати. Особистий бренд в Інстаграмі і Тіктоці при правильному розвитку стає дуже-дуже крутим і сильним джерелом запитів на співпрацю, демонструє вашу експертність і приносить нові круті знайомства. Дійсно, особистий бренд – це дуже сильний інструмент, тому що він підсилює вас як експерта, він показує ваші роботи, він також напрацьовується з досвідом ваш, скажімо так, авторитет і ваша цінність в цій сфері. І я насправді дуже раджу, якщо є бажання, також розвивати Інстаграм. Якщо Інстаграм не хочете розвивати, це взагалі не проблема, тому що в мене, наприклад, дуже багато учнів, які ведуть лише Behance або лише Dribbble, тобто вони могли зосередитись взагалі на якомусь одному методі, хоча я раджу комбінувати, і вони можуть на одному методі, можуть декілька. І це дуже-дуже класно приносить результати, тому що на кожну платформу є власна стратегія, яка працює, яка залучає клієнтів. Тому, знову ж таки, чим більше методів використовуєте, чим, тим більше у вас буде запитів на співпрацю. Тому, якщо ви вже зараз хочете опанувати поглиблено веб-дизайн і зрозуміти, як почати на ньому заробляти від півтори тисячі доларів на місяць, то обов'язково заповнюйте анкету під цим відео. А ми з вами переходимо до сьомого дня нашого міні-курсу.